Привіт-привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі.
Життя у Польщі.
Так! Ми з Ілюшкою прийшли куди? Ну, кажи, кажи. Забув, то посилки, в пачкомат то називається. Прийшли по посилки, але знаєте, коли зрана ранісінько у нас, як Ілюша що набавився, каже, дим іде. Фух. У нас мороз, холодно, але ми прийшли по посилки, тому що згадала, що сьогодні поїдуть уже, принаймні дві з них. Тому забираємо, ще чекаємо на дві, здається, якщо я не помиляюся, і тоді робимо розпаковку. Сьогодні-завтра мають прийти. Так, і бігом на роботу, щоб встигнути. <laughs> Давай, давай, давай. О, там щось тяжке, напевно, так? Ні, то давай я ту тяжку візьму, а ти ту. Сину, там може бути щось дуже тяжке.
No ja tu.
Не є дуже тяжке. Ти несеш додому? Ой, ти мій помічник. Ну, супер, все. Ще дві потім?
Що?
Ще дві потім?
Так.
Добре. І так, друзі, ми вже вдома після роботи. Зараз йдемо за ще двома посилками і тоді будемо вдома робити розпаковку. Щойно зробила те, про що забуваю вже днів 4. У нас такий холод сильний.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт! Зранку ми віталися, до речі. <laughs> У нас тут такий холод, що сьогодні вже все було, от кілька днів такий приморозок, але сьогодні просто було так замерзлене, що доки автомобіль не відігрівся повністю, то навіть нічого там зрушити не могла. Звичайно, в мене ні шкрабачки немає, ні зимового омивача. Зима прийшла отак, хопс, як я кажу, ну, несподівано. Добре, в кожному разі передбачила хоча б замовлення посилки, тому йдемо по омивач, йдемо по щітку. Порадив мій керівник, сказав, що це буде найкраща, тому йдемо, завтра випробуємо, чи то справді вона така найкраща, чи справді вона щось там шкрябає, чи не шкрябає. Хоча не певно, що мені буде хотітися зранку, але задля експерименту, може, спробую. Біжимо шукати, де там наші посилки прийшли, бо в один не помістилися, десь там їх порозносило, порозводило по різних пачкоматах. Тому лечу. Ілюшка, йдеш зі мною? Ілюшка, йдеш з мамою по посилки?
Так.
Летимо. Будеш допомагати?
Так.
А розпаковувати?
Так.
На все маю згоду, класно, правда? І так, ми йдемо за посилками. Нам тут зараз каже, напевно, повернути. Ось така класна вуличка от сюди. Сусідня вуличка, але ми тут ніколи не були. І от сюди так гарненько виглядає, вже по-осінньому. Там, до речі, щось є, щось відбувається. Скоріше за все, люди працюють, тут багато автомобілів припаркованих. До речі, дорога така вузька, а другу половину дороги підвели ніби під паркінг. І я вам скажу, досить, досить це ну, оптимізація місця, так би сказати. Тут не досить великий рух, тому можна це собі дозволити. І прийшли ми до нашого паркінгу. Ой, господи, паркінгу. Посилок. І так, Ілюшка у нас ранений, тому посилку виймає мама.
Що вам хочу сказати? Тут щось гарно пахнуче має бути. Гарно пахнуче, і що там ще? А, і стандартна таблетки до змиварки. Ой, тяжке, треба витягувати. І так, ми вже біля другого. Попередню посилку занесли додому, тому що вона була дуже тяжка, і ця також має бути тяжкенька. Ой, ця ще важча. Добре, що <laughs> занесла. Вертаємося додому вже з... Це у нас що, третя ходка, так? Саме так. І так, зібрала я на підвіконнику наші посилки. Ось цю мушу відкрити зараз уже, для того, щоб відразу все заляти в автомобіль. Там має бути зимовий омивач, але має бути якийсь з ароматом. До речі, бачите, яке я супер маю приладдя. Зараз відкрию. От так. О, яка гарненька зелена! Це одна частина від щітки. Зараз складу, покажу. І там десь ще друга має бути. Ой, Люда, я уявляла її собі набагато більшою, принаймні <laughs> вона була набагато більшою в цьому, на Allegro. Так, тут щось має входити. Скоріше за все, що це має бути ось так. Чекайте, де тут? Прямо де тут косо. Боже, всюди одинакове. Ну, добре. Просто всуваємо, думаю. І ось така шкрабачка. О, тут таке щось гостреньке. Треба <laughs> подивитися відео, як правильно ним користуватися, чим тут можна шкрябати, а чим не можна. Але думаю, що можна і тою, і тою стороною, тому що, ну, для чогось вона є. <laughs> Для чогось вона є. Ну, страшно було б отакою, вона аж гостра така, знаєте, щоб скло не пошкрябати. Але не знаю, спробуємо. А з цієї сторони ось така щіточка, щоб сніг змітати. Класненька. Не надто густа, але я сподіваюся, що ця зима не надто буде, як це? Зимна? <laughs> Щось такому, не надто зимова зима буде. О. Так, це така щітка. Опа-па. Як цей омивач вийняти? О, і це омивач з малинкою. Саме так. Має пахнути малинкою, але побачимо. Замовила 5 літрів мінус 20. Там, де була така нормальна пропозиція щітки і омивача, то було тільки мінус 20, хотіла хоча мінус 22. Ну, але побачимо. Відкриваю і зараз відразу ж в автомобілі залью. Сподіваюсь тільки на те, що воно не смердить. Так. Ану, нюхаємо. Добре, скажу вам, як зіпсована малинка. Забродивша малинка. Ну, жартую, взагалі витримати можна. Алкоголем практично не чути. Ну, звичайно, це неможливо, щоб взагалі не було чути, але принаймні має такий приємний аромат малини. Справді приємний. Тому біжу заливати. Ось такі то. А після цього розпаковуємо вже вдома ці посилки, які прийшли додому.
До речі, ось така величина в порівнянні з 5-літровим упакуванням омивача цієї щітки. Я вам скажу, залишу вам лінк під відео на ті товари. І я вам скажу, <laughs> що на фото вона виглядала набагато більшою мені. Я думала, там десь метр тої ручки. А ще мій керівник каже, вибирай таку, щоб була отут надійна, щоб потім та ручка часом не зламалася. Я думала, що там є чому ламатися, що там тої ручки багато. Ну, а виявляється ось таке. З другої сторони, чим менше, тим зручніше в плані того, що не тичка якась не возиться в автомобілі. Тому шукаю плюси в цій ситуації. Ось так, біжу заливати. І так, продовжуємо. Домашні, так би сказати, посилки, хатні. Що ж тут у нас? А тут у нас смакота. Отак. Ой, я навіть не пам'ятала, що я дві цих упаковки замовила. Це у нас кіноа. Останнім часом улюблена каша. Ілюші і моя. У нас закінчилася попередня упаковка. Ссылку на відео з попередньою розпаковкою, що ще ми там замовляли, залишу. І я вам скажу, що це та каша, яку ми будемо замовляти кожен, кожен раз. Не знаю, мені здається, вона нам не надоїсть, це дуже і дуже смачно. Так, і, звичайно, на різні печенюшки, на різні щось там, смачненьке, солоденьке, мигдальна мука. Тут 1 кілограм. Смакота закінчується, тому поповняємо запаси. Хоча, ніби, знаєте, скоро переїзд, я вже знаю коли, але ці продукти, я впевнена, що половину, то, напевно, ми ще з'їмо до того часу. Тому так. Далі розпаковуємо це. Тут уже інша група товарів, я би навіть ці забрала, бо це їжа. Так, далі це. І ось це. Це також посилка. Зараз її відкриємо. І так, що ж тут у нас в тому величезному ящику? Добре забезпечили. Це великий плюс. <laughs> Дуже багато всього. Ага. Це таблетки до змиварки. Ці вже замовляла, вони повністю справляються із своєю функцією, 40 штук. Повторно, тому що ціна адекватна і якість відповідна до ціни. А тут у нас щось має бути. Чекайте, чекайте, це я заберу. Тут у нас має бути щось пахнюче. Замовляла на сайті, тому що мені здається, що це дешевше, як в інтернеті. Ой, в магазині, що я пам'ятаю. Але відносно запаху я не впевнена, тому що я ніколи такий запах не нюхала і загалом купувала завжди з іншим. Це у нас ополіскувач.
І так, квіточка мені сподобалася. Зазвичай магнолія пахне приємно, тому взяла. І момент істини. Оля нюхає. Боже, приємніший аромат. Що я можу сказати? Хочу вже з цим випрати весь одяг після того, як ми переїдемо. <laughs> Щоб нічого не пахло тим житлом, в якому ми зараз живемо. Тому що скажу вам, що навіть одяг має характерний запах. І це не тому, що до того я не мала сілану, не користувалася. Я його мала, просто купувала в магазині менше упакування іншим ароматом. Лаванда, здається. А тому, що тут просто в цьому житлі є цей характерний запах, і він передається всьому речам нашим особистим також. І це, я вам скажу, дуже неприємно і є проблемою. І так, це є. Далі останнє. Ось така то посилочка. Взагалі тут з посилочки тільки ось це. Ось оце щось маленьке. Зараз я вам покажу. Хтось буде сміятися, хтось скаже, ну як так можна було не додивитися? Але це щось, що мені не положили у одну з попередніх посилок, які я от знімала і з вами ділилася. Зауважила я це набагато пізніше. Ось така штучка. Це затичка до відра. Несу сюди відро і показую вам, тому що камеру переставляти не хочу. І так, це відро для миття підлоги, тому всіх вразливих прошу відійти від камери, бо я знаю, в мене є частина, не знаю, може то не мої підписники, але принаймні глядачі, які мають учулення на те, що тут щось лежить на столі, не те, що має бути, або дитина, не дай Боже, сидить. У них зразу серце лапає, тому повідомляю. Але відро в разі чого чисте. Це має бути тут. Я вам скажу так, коли робила розпаковку, цього одного дрібнючого моменту не зауважила. Сподіваюся, що колись його запхаю туди. І я вам скажу, без нього миття підлоги, ну таке собі задоволення, <laughs> тому що воно практично неможливе. Ти ніби миєш, можеш щось поставити. Але це... О, прокручу. Точно, супер варіант. Але це дуже і дуже незручно, люди. Коли отут дюрка і воно витікає. Зараз поясню. Загалом ось це так виглядає. І от сюди воно закривається. Тут є два відділи. І та дюрка з того відділу, де віддушуєш. І ніби вода ж знаходиться в цьому, і вона не витікає, але коли ти віддушуєш, а воно досить класно віддушує, ось тут така ця штучка, то вода тече, і відповідно воно сюди витікає, тому що її зазвичай трошки більше з тої швабри. Загалом це відро і швабра просто ідеальні, мені дуже пасують, дуже подобаються. Єдине, що тут не було цієї затички. І я така спочатку якось пробувала це скомбінувати, думаю, тому що я ж не додивилася, розпаковувала, не звернула уваги, це ніби моя вина. А потім думаю, просто напишу продавцю, що в мене в комплекті цього не було, і якщо він може, щоб він мені це надіслав. <laughs> Написала просто мейл одним реченням, і мені на наступний день вислали цю затичку.
І все. Тепер маю повністю все робоче. Я думаю, чому я стільки переживала і терпіла якийсь некомфорт, якийсь, знаєте, щось, що мені не пасувало, лише тому, що я думала, щось там собі напридумала, що це моя провина, що я відразу не зголосила, що я не звернула уваги, не була уважною чи ще щось. Все просто, якщо щось не подобається, просто можна запитати, і тоді точно дізнаємося відповідь. Не потрібно ні мучитися, ні себе гризти, ні гризти якимись незручностями. Ось так. Ніби все так просто, знаєте, але до цього треба дойти. Ось такі у нас сьогодні були посилочки, розпаковочки. Я вже буду бігти, тому що ми прийшли додому, я почала оце все знімати, тому що мусила просто заляти омивач в автомобіль. А насправді ми ще дуже голодні. І зараз ми будемо сідати їсти супик, який вчора я зготувала ввечері. Ілюша буде супик їсти. Я ще поставлю другу порцію булочок, тому що м'яско лишилося готове і тісто також є в холодильнику, бо вчорашній ми вже всі з'їли. З'їли так, що за вухами лящало, більше нічого немає. Тому біжу. Назад повертаюся на кухню, грубо кажучи, ось так. Вам бажаю хорошого, приємного вечору. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво зі мною розпаковувати посилки. Якщо так, ставте лайчик, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І пишіть, будь ласка, які з тих товарів, можливо, ви також користуєтеся, якщо задоволені. Якщо маєте якісь інші, які класні, які рекомендуєте, також пишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео, для того, щоб воно було більш корисним. Так як завжди щось, що людина задоволена, хтось, можливо, шукає якийсь такий хороший варіант, і це буде класно. Тому ось так, діліться в коментарях. Прощаюсь з вами і біжу. Всього вам найкращого і зустрінемось у наступних наших відео. Па-па-па-па!